Ми є доброзичливими і добрими людьми по відношенню до тих людей, які до нас добрі і доброзичливі.
Коли авторитетна людина в українському суспільстві закликає любити ворога, я розумію, чому це викликає зворотню агресію. Війна дуже сильно загострює наше розуміння, хто чужий, а хто свій. Дослідження показують, що людина ставиться до людей, яких вона вважає своїми і чужими, абсолютно по-різному. Е, на, навіть на підсвідомому рівні свої отримують презумпцію довіри, симпатії, підтримки, поваги, любові. Чужі автоматично отримують, так, презумпцію підозри, недовіри, нелюбові і агресії. Це працює на різних рівнях. У війну це загострюється ще більше. В війну дуже важко зрозуміти, що існують нейтральні люди. У війну хто не з нами, той проти нас. Це механізм виживання.
Це процес формування політичної нації. Ми видушуємо з себе москаля і, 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 і все те, що з ним пов'язано. І це абсолютно інстинктивні речі, тому що воно ж, як би кажуть, від мала до велика е, бавиться в ці, в ці жарти негуманні. І нічого, і якось ми це діло переживаємо. І так, таке в історії культури бувало весь час зі всіма без винятку націй, абсолютно зі всіма. Маніпулювання цим, воно є, але воно працює не на внутрішню аудиторію, це назовні. Це на всякі, значить, на Євросоюз, на ООН, на туди, на те, щоб кожен, прости господи, Небензя там, чи, чи печальна лошадь Лавров могли там щось заявити про дегуманізацію, про от це от все. От це тільки для цього, бо ну, ми без цього просто будемо глузувати. Тут є певна частина е, такої, ну, якби сопливої інтелігенції, як, яка е, може на цю тему трошки приплакувати, бо якщо у них забрати цю рефлексію невизначеності, а час вимагає визначеності, то вони втрачають е, самість та певну ідентичність. А це ж так зручно, значить, ну, не робити якийсь чіткий вибір. Да? Так от, ну, то всі ми чоловіки. Це так, як, як в країнах Балтії ці е, кацапи, їхні нащадки сиділи з двома паспортами. Значить, російським і, і, і європейським на нові країни. Могли кататися і туди, і туди. Ну так не буде.
Ми зараз в режимі виживання. І ми повинні це говорити Заходу. Я би дуже хотіла, щоб авторитетні люди, такі як Олександра Матвійчук, наприклад, яка, безперечно, зараз має велику трибуну на Заході, так як вона зробила це в своїй промові, коли вона отримала Нобелівську премію, щоб вона сказала: не очікуйте від українців зараз того, що ви очікуєте від себе. Українці живуть зовсім по-іншому. Українці виживають. Вони хочуть перестати виживати. Вони хочуть знову бути миролюбними і конструктивними, і любити ближнього свого і так далі. Зараз цього не можуть. В них це право зараз забрали, вони хочуть його собі повернути. Це складний меседж. І я, власне, дуже була розчарована, що ті люди, які мають кредит довіри в очах західної аудиторії, говорять з ними одною мовою, замість того, щоб це пояснити, звернули свою критику на своїх же.
І їх тут же люди в соцмережах маркували як чужих. І вилили на них багато агресії.
Якщо ми говоримо про оці от меми дегуманізації, то, звичайно, нам їх продають і нав'язують росіяни з європейською і американською допомогою, з допомогою лів'яків. Ця тема дуже-дуже стара, і вона як працює? Вони собі монополізували право на, на те, що таке гуманізм і гуманізація, і на підставі цього, хто встановлює правило, той виграє гру. Категорії гуманізації, дегуманізації, оці всіх словесних новотворів, це називається, ну, така соціалістична лексика. Вона створена для рефлективного управління поведінкою. Ми, на щастя, якби з комуністичного етапу вискочили, а в цей не вскочили. І ми лишаємося значно вільнішими людьми, ніж багато європейців, які про це навіть не підозрюють. Тому нам ці наративи управлінські не заходять. І ми є доброзичливими і добрими людьми по відношенню до тих людей, які до нас добрі і доброзичливі. Це безумовний факт, і вся історія волонтерського руху, знаєте, там, допомоги тваринам, довкіллю і так далі, це показує.
В кожному суспільстві є яструби і голубки. Та? Є, є завжди люди орієнтовані на примирення, є завжди люди орієнтовані на конфлікт, на агресію. Я себе завжди відносила до голубок, але в цю війну я зрозуміла, що я собі вже не можу цього дозволити. Та? Може, треба бути людиною дуже тонкої душевної організації, щоб бачити ворогу людину і при цьому бути спроможним його вбивати або підтримувати людей, які його вбивають. Мені це дуже важко зробити в голові. Так? Це такий для мене когнітивний дисонанс, на який в мене зараз немає ресурсу. Так? Як я можу по-християнськи прощати і любити свого ворога і водночас підтримувати людей, які його вбивають. Так? Я сама не в армії, але ну, доначу кожен день. Я цього не можу тримати в голові, тому я від своєї голубятні тимчасово відмовилась. Є люди, які, може, умудряються це разом тримати в одній голові. Вони, напевно, заслуговують поваги, але я розумію людей, які цього зараз зрозуміти не можуть. І тому так, коли авторитетна людина в українському суспільстві закликає любити ворога, я розумію, чому це викликає зворотню агресію.